Ще з 17 століття на землях Північної Америки розгорілися жорстокі і затяжні війни проти місцевого корінного населення. Спочатку за землю і владу боролися британці, прагнучи підкорити та винищити індіанські племена, що не схилялися перед ними. Та навіть після здобуття незалежності США кровопролиття не припинилося, а навпаки, битви стали набагато моторошнішими. Американські війська проводили численні каральні кампанії, корінних мешканців позбавляли їхніх рідних земель і силоміць переселяли у віддалені бідні регіони. Ці війни несли за собою неймовірні страждання, нищівне насильство та смерть сотень тисяч чоловіків, жінок і дітей. Сьогодні ми поговоримо про боротьбу США проти індіанських племен, чому урядова армія знищувала корінні народи Америки, як індіанці чинили опір американській владі і як, зрештою, склалася їхня доля. З початку колонізації Нового світу представниками європейських націй індіанці вкрай агресивно реагували на появу на своїх землях білих прибульців. Перші британські колоністи з'явилися у Північній Америці ще наприкінці 16 століття. Таємнича місцевість та її приховані природні багатства неабияк манили англійських купців, і вже невдовзі була розгорнута кампанія із освоєння материка. Перші поселенці прибули до Вірджинії у травні 1607 року і змогли заснувати там повноцінне містечко, відоме як Джеймстаун. Але важкі умови життя і відсутність очікуваних родовищ цінних ресурсів поставила Лондон у скрутне становище. Більше того, на колоністів почало активно нападати місцеве корінне індіанське населення, яке не збиралося терпіти чужинців у себе вдома. Здавалось би, доцільність колонізації була поставлена під питання, аж поки раптом там не було виявлене серйозне джерело прибутку, а саме новий сорт тютюну. Він був отриманий шляхом співпраці із тубільцями і виявився надзвичайно бажаним для англійських мешканців через свій особливий смак. Як наслідок, прибутки від його експорту до Англії настільки зросли, що британський уряд дав згоду на розширення колонізації на решту земель за межами Вірджинії. Але це водночас не сприяло спокою на континенті, оскільки корінні народи не збиралися спостерігати за тим, як невідомі люди відбирали все більше їхніх територій. Індіанці першими розвідали та освоїли їх, заснувавши на них свої поселення, де жили за рахунок полювання і сільського господарства. Час від часу вони торгували ними із колоністами, намагаючись таким чином захистити себе від їхніх нападів. Однак британці з плином часу поступово перетворювалися на загрозливих завойовників, які рано чи пізно знищать містечка корінного народу. Упродовж майже 150 років іноземної присутності в Америці там було засновано 13 колоній, які викачували природні ресурси та розробляли великі площі землі на користь Лондона.
Їхнє постійне розширення все більше і більше зачіпало життя індіанців. Останні почали активно втрачати свій життєвий простір і засоби для прогодування, що загрожувало голодом та смертю для багатьох родин, а то і винищенням цілих народів. Через це місцеве населення почало активно протистояти спробам чужинців поширювати свій вплив, вчиняючи збройні напади на їхні міста. Такі дії природно викликали відповідь із боку самих колоністів, які організовували каральні експедиції в райони проживання індіанців. Ці криваві зіткнення часом переростали у масштабні війни, які завершувалися або важкими жертвами з обох боків, або нетривалим перемир'ям. Однією з таких була так звана війна короля Філіпа. Вона розпочалася у 1675 році у Новій Англії і коштувала британцям великої крові. Її розпочав місцевий індіанський вождь Метакомет, який прозвав себе королем Філіпом у пам'ять про давні хороші відносини із першими чужинцями. Він не бажав виконувати волю колоністів і віддавати їм більше земель, але, не маючи достатньо людей, перебував у важкому становищі. А коли британці стратили трьох тубільців, це було сприйнято ним як сигнал до початку рішучого опору чужинцям. На його стороні виступило кілька індіанських народів, а загальні сили налічували понад 3000 повстанців, які, однак, не мали серйозного озброєння. Їм протистояла майже рівна кількість вишколених і добре споряджених колоніальних воїнів, що мали всі можливості розправитися із непокірними. Але тим не менш за 3 роки боротьби британці втратили близько 1000 людей, і це стало серйозною платою за винищення майже всіх повсталих індіанців. Самого Метакомета зрештою виявили у лісах на мисі Хоуп, а після жорстоко стратили. Після придушення цього повстання територію Північної Америки охопило ще 5 великих військових зіткнень. Ці бійні проходили на територіях Північної та Південної Кароліни, у Новій Англії, у районі Великих Озер, а також у Вірджинії. Окрім того, що вони призводили до масштабних жертв, яких найбільше було серед тубільців, ці війни призводили до масових депортацій цілих народів. Європейці, частково знищуючи, а частково проганяючи місцевих, забезпечували для себе спокій на кордонах, а також створювали умови для нового розширення. Фактично, саме надмірне захоплення нових земель чужинцями і стало головною причиною кривавих війн із корінними народами. Більше того, поряд із втратою всіх засобів для існування, індіанці страждали від важких і смертельних хвороб, що принесли із собою британці. Місцеві ніколи не зустрічалися з ними і тому не мали від них імунітету, а це іноді призводило до майже повного вимирання цілих поселень. Але варто відзначити, що деякі індіанські племена вступали у союзи з британцями та воювали проти своїх. Як подяку вони очікували збереження своїх територій від іноземного посягання, однак далеко не завжди колонізатори зважали на такі сподівання.
Спустошлива боротьба за території і впливи, здавалось би, не мала кінця. За роки жорстоких війн багатомільйонні індіанські народи значно скоротилися. Певну надію на покращення становища давав раптовий початок американської революції, але швидко стало зрозуміло, що навіть для США індіанці залишаються небажаною силою. Друзі, базована історія існує завдяки вашій підтримці. Ми щиро вдячні кожному, хто стежить за нашим контентом і допомагає нам розвиватися. Також не забувайте донатити на ЗСУ. Звичайно, що підтримка наших захисників залишається головним пріоритетом для всіх нас. А якщо у вас буде можливість і бажання, ви також можете підтримати наш канал через підписку на базі. Це відкриє доступ до 17 ексклюзивних відео, дозволить голосувати за майбутні теми та першими дивитися наші прем'єри. Особливо подяка тим, хто вже долучився. Ви допомагаєте нам створювати більше якісного контенту. Дякуємо, що ви з нами. У 1783 році колишні британські колонії в Північній Америці здобули незалежність та утворили нову державу – Сполучені Штати Америки. Її основою стали ідеї свободи та демократії. Проте навіть для цієї країни корінні індіанські племена залишались перешкодою, адже нову владу представляли ті ж самі колоністи, які раніше вели боротьбу за захоплення земель. До того ж, під час війни за незалежність британська корона активно залучала до співпраці окремі індіанські народи. Багато з них підтримували Лондон, сподіваючись, що така лояльність змінить ставлення британців до них і зупинить колонізаційний тиск. Навіть після поразки у війні Британія продовжувала постачати зброю племенам, розраховуючи на їхню підтримку в разі нового конфлікту із США. Через це американський уряд вбачав більшості індіанців своїх ворогів, навіть незважаючи на те, що велика частина індіанців воювала на боці Джорджа Вашингтона. У зв'язку із цим криваві зіткнення та війни розгорнулися із новою силою, набувши ще кривавішого розмаху. Одним із перших таких конфліктів стала так звана війна Чикамауга. Вона почалася ще 1776 року під час самої революції і з перервами тривала до 1794 року. В ній брали участь урядові війська США та племена Черокі, очолювані впливовим вождем на прізвисько «Той, що тягне каное». Черокі були союзниками британців і намагалися витіснити американських поселенців зі своїх земель. Бойові дії охопили території на сході Теннессі, Вірджинію, Північну і Південну Кароліну, а також Джорджію. Племінні загони Черокі пересувалися верхи на конях і майстерно користувалися вогнепальною зброєю, завдаючи раптових ударів по позиціях американських військ. Більшість сутичок відбувалася вздовж річкових берегів, оскільки лісиста місцевість допомагала робити зручні засідки.
Попри достатню чисельність армії, США не могли зосередити всі сили проти Черокі, адже головним ворогом в ті роки залишалася Британія. Ситуація змінилася у 1783 році, коли Лондон визнав поразку в війні і племена Черокі залишилися сам на сам проти охочих помсти переможців. Щоб уникнути виснажливого протистояння, вождь Черокі наказав своїм людям переселитися до району Чикамога поблизу Аппалачів. Тамтешня важкопрохідна місцевість сприяла більш ефективній обороні і могла забезпечити індіанців від можливих важких втрат. Згодом Черокі стали одними із ініціаторів створення Північно-Західної конфедерації племен, до якої також долучилися ірокези на чолі із вождем Джозефом Брантом. Це об'єднання дало надію на ефективнішу боротьбу з краще організованими американськими військами. Але, тим не менш, домогтися переможних результатів у війні не вдалося, оскільки жодна зі сторін не мала достатньо людських сил і необхідних ресурсів. Усе закінчилося перемир'ям, за результатами якого індіанці були змушені мігрувати у ще не зайняті землі. Американці зі свого боку захопили їхні обжиті території і створили на них два своїх нових штати, а саме Кентукі та Огайо. Попри це, мир виявився нетривалим і вже невдовзі спалахнула ще одна масштабна війна, у якій проти американців виступило чергове могутнє об'єднання індіанців. У 1810 році кілька корінних народів було згуртовано під проводом вождя племені Шауні на ім'я Текумсе, який повстав проти американського панування у районі Великих Озер. Епіцентром виступу близько 3000 корінних поселенців стала територія Індіани, якою керував губернатор Вільям Генрі Гаррісон. Останній одразу скерував війська на придушення повстання і, користуючись своєю чисельною і технічною перевагою, зумів здобути успіх. Вже у 1811 році у битві під Тіпекану американці завдали індіанцям важкої поразки і навіть спромоглися зруйнувати головне місто повсталих. Але це не зупинило боротьбу вождя Текумсе, який продовжував агітувати все більше індіанців до вступу у свою армію. Переломний момент настав у 1812 році, коли розпочалася війна між США і Великою Британією. На континенті знову з'явилися англійські війська, з якими вождь і уклав угоду про спільні бойові дії проти Вашингтона. Діючи разом із британцями, Текумсе зміг неабияк покращити своє становище і навіть захопити кілька американських фортів. Але з часом між ним та британським командувачем Генрі Проктором почали виникати суперечки щодо стратегії, що спровокувало розрив альянсу.
Слабка організація воєнних дій між союзниками зрештою стала для Текумсе фатальною. У 1813 році під час серйозної битви з американцями на річці Темзі індіансько-британські війська були розгромлені, а сам вождь загинув. Смерть впливового вождя спричинила розпад його індіанського союзу, а наслідком цього стала цілковита перемога американців, які повернули і укріпили своє становище в цьому регіоні. Ще одне не менш жорстоке протистояння розпочалося у 1817 році на території Флориди, куди вторглися американські сили. Ці землі населяли індіанські племена семінолів, лідером яких був вождь Оцеола. Після нетривалого опору американці змогли захопити всю Флориду і укласти із семінолами угоду про мирне співіснування. Згідно з нею, корінним мешканцям виділялася окрема територія у центрі новоствореного штату, куди Вашингтон не мав права втручатися. Здавалось би, таким чином мирне співіснування було забезпечено на досить довгий час, однак все сталося по-інакшому. З плином часу уряд США почав звинувачувати семінолів у переховуванні рабів, які втікали з плантацій на території штату. Це стало поштовхом до ухвалення закону про переселення індіанців. Згідно з ним, семіноли мали бути насильно переселені з Флориди на західні землі від річки Міссісіпі. Схожа доля очікувала і на інші індіанські племена, які мали жити в чітко визначених для них владою нових місцях. Ці місця називалися резерваціями і фактично були замкнутими від навколишнього світу. Тільки у них індіанці могли спокійно жити і розвиватися, а всі інші землі мали належати американцям, які тепер розглядали себе як єдиних їхніх господарів. Звісно, що такі наміри США викликали обурення серед племен, тож вони не мали жодного бажання поступатися своїми домівками. Зрештою, уряд почав надсилати делегації, щоб переконати корінних мешканців виконувати розпорядження. Семіноли виявилися тими, хто навідріз відмовився покидати територію навіть під загрозою військової сили. А у 1835 році після кількох двобічних збройних сутичок семіноли розпочали відкриту боротьбу проти американського гарнізону у Флориді. Американські війська здійснили кілька військових експедицій на їхні землі, але далеко не кожна могла вважатися успіхом. Індіанські воїни вправно використовували місцевість і здійснювали раптові атаки на ворожі колони, що не могли ефективно реагувати і захищатися. Окрім атак на армійські колони, семіноли час від часу вчиняли напади на американські форти, оточуючи їх і обстрілюючи із вогнепальної зброї. Уряд США навіть був змушений посилати до берегів Флориди флот, який мав завдання заблокувати всі узбережжя і перекрити канали постачання індіанців. Американці сподівалися підірвати здатність племен чинити опір, але й цього разу їм не вдалося досягти цілковитого успіху. Зрештою, у 1842 році обидві виснажені сторони підписали перемир'я, згідно з яким більша частина семінолів таки переселилася на Міссісіпі.
Досить велика кількість корінних мешканців і далі продовжувала жити у Флориді, але урядові війська вже не наважувались їх зачіпати. Таким чином, східні території США були фактично підкорені американцями, але землі на захід від Міссісіпі залишалися недоторканими. І саме туди США сконцентрували свою увагу. Уже з 1820-х років Сполучені Штати почали активно втілювати в життя своє прагнення розширити контрольовані території на захід від річки Міссісіпі. Основною причиною цього посилення експансії була потреба в нових землях для розвитку сільського господарства, передусім для створення нових плантацій. Як і раніше на Сході, цей процес супроводжувався серією кровопролитних збройних конфліктів із корінними народами, зокрема й тими, хто вже був переселений на ці території раніше. Одним із головних осередків індіанського спротиву став Техас, а також прилеглі рівнинні райони, заселені племенами команчів, шиєнів, кайова та арапахо. Уперше американські війська з'явилися у їхніх володіннях у 1820 році, маючи намір домогтися силового переселення всіх корінних мешканців. Проте племена відповіли запеклим збройним опором, який швидко переріс у тривалу та виснажливу для США війну. Індіанці, користуючись широкими і відкритими рівнинами, напрочуд ефективно маневрували на них, швидко пересуваючись на конях. Вони здебільшого вступали тільки у короткі сутички, після чого стрімко змінювали своє розташування. Зважаючи на це, американські сили ніяк не могли виманити їх на битву і натомість лише безуспішно переслідували їх. Однак, з іншого боку, такий спосіб протистояння виснажував не лише ворога, а й власні людські і матеріальні ресурси. Таким чином, боротьба фактично перетворилася на своєрідне змагання обох сторін, яке мало закінчитися повним знесиленням одного з опонентів. Зрештою, індіанці опинилися в гірших умовах, оскільки не мали де діставати продовольство, коней та набої для рушниць. Як наслідок, після десятиліть виснажливих зіткнень, у 1874 році вони залишилися майже без можливостей далі чинити опір американському просуванню. Вже наступного року в ході чергової військової кампанії США на Ред Рівер останні знесилені бойові загони індіанців капітулювали. Це була одна із найбільш довготривалих серій війн американців із місцевим корінним населенням, але далеко не остання. Ще до завершення бойових дій у Техасі та на півдні у 1849 році американці зіткнулися із новими войовничими народами, відомими як апачі. Вони виявилися найбільш витривалими серед усіх інших поселенців на континенті і залишалися головною проблемою США аж до 1924 року.
Але зосередитися на війні лише проти них урядові солдати не могли, адже постійно спалахували нові повстання. Черговою виснажливою і кривавою кампанією стали війни із племенами Сіу, які відбувалися на території їхнього розселення у Дакоті і долині річки Міннесота. Їхнім початком стало повстання місцевого населення у 1862 році, яке через вторгнення США опинилося на межі голодної смерті і втрати всіх засобів до існування. Індіанці активно нападали на американські поселення, не цураючись масових вбивств та насильства над їхніми мешканцями. Жертвами цих розправ стало щонайменше 500 мирних селян, серед яких було багато жінок та дітей. Такі дії індіанців викликали жорстку реакцію колонізаторів, яка проявилася в організації численних військових походів. Зібравши вмотивовану армію добровольців та широко застосовуючи вогнепальну зброю і артилерію, американці зрештою змогли придушити повстання через кілька місяців. Вождь Сіу, відомий під іменем Маленька Ворона, був змушений втікати у віддалені райони разом зі своїми вцілілими соратниками. Але це був лише початок, і невдовзі корінні племена знову нагадали про себе із не меншим розмахом. Цього разу протистояння розгорнулося на територіях сучасних штатів Монтана і Вайомінг, де американці виявили золоті родовища. Для налагодження видобутку і транспортування було вирішено прокласти дорогу через цю місцевість, однак її контролювали племена Лакота, Шеєнів і Арапахо. Місцевий вождь, відомий як Червона Хмара, не бажав давати чужинцям свободу дій і погрожував розпочати війну у випадку використання дороги. Але американці вирішили проігнорувати ці застереження та зрештою зіткнулися із активним опором індіанців. Останні атакували американські форти у цілому районі, а також здійснювали напади на конкретних солдатів, які охороняли шлях. Зрештою, у 1868 році колоністи відмовилися від боротьби із Червоною Хмарою, оскільки не бажали нової великої війни, яка вимагала значних коштів і людей. Фактично через це місцеві племена та їхнього лідера можна вважати першими повноцінними переможцями над США. Проте американці не збиралися коритися і вже невдовзі розпочали остаточний наступ на ще існуюче володіння індіанців. Останньою великою війною, яка призвела до насильного переселення народів Сіу і Шеєнів у резервації, стала війна за так звані Чорні пагорби. Це були священні землі для індіанських народів, але після відкриття там родовищ золота саме вони стали об'єктом зазіхань США. Війна розгорнулася у 1876 році і швидко перетворилася на масштабне переслідування із боку американської армії невеликих племінних груп, що намагалися врятувати себе та свої родини від розправи. У відповідь на тиск США об'єднані війська індіанців Сіу та Шеєнів під проводом сидячого бика і шаленого коня дали рішучу відсіч. Їхньою найвизначнішою перемогою стала битва при Літл Бігорн, в якій було знищено близько 300 солдатів під командуванням генерала Джорджа Кастера.
Ця подія увійшла в історію як тріумф індіанської відваги та стратегії. Однак ця перемога лише посилила репресії. Американська армія почала жорстоку кампанію проти індіанців, внаслідок якої великий табір розпався на окремі загони, що безнадійно намагалися уникнути поселення в резерваціях. Зрештою, більшість авторитетних вождів було полонено, і в 1877 році війна завершилася, фактично підсумувавши виснажливу епоху підкорення Заходу. Відтоді організований спротив індіанців було придушено, хоча окремі групи ще деякий час продовжували боротьбу за свою свободу та гідність. Після завершення останньої великої війни із племенами ще одне джерело опору виникло весною 1909 року в Оклахомі. Тоді, у відповідь на несправедливий розподіл місцевих племінних земель урядом, було підняте повстання під проводом вождя Скаженого Змія. Однак американцям вдалося придушити повсталих уже впродовж 2 днів, серйозно поранивши лідера і змусивши скласти зброю решту. У березні 1914 року у штаті Юта спалахнула війна між індіанцями і білими поселенцями, яка змогла протривати майже цілий рік. Але і тут військам таки вдалося взяти конфлікт під свій контроль і примусити повстанців припинити спротив. Окрім таких досить серйозних повстань, виникали також і короткотривалі сутички, які були помічені здебільшого у штатах Невада та Аризона. Остаточне припинення індіанського опору відбулося у 1924 році, коли склали зброю останні бойові загони племені Апачі. Всі вцілілі корінні мешканці опинилися у численних резерваціях і того ж року офіційно отримали громадянство США. Але процес цілковитого перетворення індіанців на повноцінних мешканців штатів розтягнувся на довгі десятиліття. Вашингтон тривалий час намагався не помічати їхніх проблем і законних вимог, не вбачаючи у цьому нагальної необхідності. Для заохочення і пришвидшення свого визнання корінне населення проводило постійні мітинги, акції та соціальні кампанії, що таки дало свій результат. З плином часу індіанці почали отримувати можливості для розвитку своєї культури, мови та традицій, а також покращення життєвого рівня. Але офіційні вибачення від уряду США за його жорстоку політику колоніального часу корінні американці отримали лише у 2009 році. Станом на сьогодні в живих залишаються близько 5 мільйонів індіанців та їхніх нащадків, які продовжують жити у власних резерваціях. Але сьогодні вони відчувають набагато краще ставлення, ніж донедавна, що, однак, не позбавляє їх родинної пам'яті про пережиті жахи далекого минулого. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!